Вітаю вас, шановні садівники та городники. У багатьох городників цього року є проблема. Озимий часник зійшов восени передчасно. Основна причина передчасного проростання – бо довго зберігається тепла та волога погода з плюсовою температурою повітря. А цього року осінь і дійсно відрізняється аномальною плюсовою температурою, яка служить своєрідним сигналом для активного зростання рослин. Тож часник встиг не лише вкоренитися, але ще й прорости. Що робити? Часнику хана чи його можна врятувати? Скажу зі свого досвіду, не треба хвилюватися. В мене таке теж було раніше. Ситуація з передчасними сходами часнику та й цибулі теж сама по собі не страшна і виправна. Що робимо? Не панікуємо, а просто згрібаємо на грядку часнику листя, сіно, зрізані підсохлі рослини з квітника. Я додаю ще цибулеве лушпиння, бо часник під мульчею можуть атакувати комахи. Тож згрібаємо усе. Шар мульчі робимо десь 15 сантиметрів. А далі чекаємо снігу. Як тільки випадає сніг, його теж накидуємо на грядку, тобто знову створюємо додатковий захисний шар для підзимового часнику і цибулі теж. І не хвилюйтеся, навіть якщо часник проріс, він може перечекати зиму і дати добрий врожай навесні. Зелені паростки, що вже утворилися, постраждають від заморозків, але для цибулини у землі то не критично, і вона дасть потім нові паростки. І ще, поки тепло, грядку накривати не треба ні плівкою, ні картоном. А зробити це можна тільки після того, як прийдуть заморозки. Ось і все. Бажаю усім добрих врожаїв часнику навесні.